З 13 по 17 лютого у Панютинській загальноосвітній школі вперше проходив тиждень фестивалю творчості учнів. Кожного дня учні школи розкривали свої таланти за різними номінаціями. У понеділок, 13 лютого, у рамках творчого фестивалю за номінацією «Я творець» відбулися виставки учнівських робіт з образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва, на яких були представлені роботи учнів перших 11 класів. Діти школи яскраво демонстрували своєрідність своєї творчості, любов до мистецтва, їх вміння бачити прекрасне у житті та передавати його в своїх творчих роботах. Малюнки були представлені в акварелі, гуаші, графіці та кольоровими олівцями. Роботи прикладного мистецтва були виконані з бісеру, паєток, з різнобарвних стрічок, паперу, з макаронних виробів, кави та іншого матеріалу. У виставках взяли участь більша частина шкільної родини. Роботи, представлені на виставках, не тільки радували око всіх, хто працює і відвідує заклад, але й, як говорять викладачі, вселяли надію на краще майбуття нашого молодого покоління. 14 лютого у вівторок за номінацією «Юний спортсмен» у школі були представлені виставки спортивних досягнень юних спортсменів школи, на якій вони мали можливість продемонструвати свої нагороди та розповісти іншим учням школи про свій вид спорту і досягнення в ньому. Також у цей день відбулися спортивні змагання для учнів третіх класів та учнів сьомих-восьмих класів. Естафети «Веселі старти» для учнів третіх класів – це традиційний вид змагань для молодших школярів, участь у якому завжди викликає велику радість, приносить заряд енергії і позитивний настрій як для самих учасників, так і для вболівальників та вчителів. Учні середніх класів продемонстрували свої вміння та навички. Діти були емоційні та радісні, дружно вболівали один за одного. У середу, 15 лютого, у рамках фестивалю за номінацією «Юний дослідник» відбулися показові майстер-класи вчителів фізики, хімії та презентація дослідницьких робіт з історії та екології. Учитель фізики разом з учасниками турніру «Юний фізик Лозівщини» проводили досліди для 4-6 класів. Учні пригадали правила дорожнього руху, де використовується інерція, умови рівноваги тіла, її використання в житті, тиск атмосфери тіла навколо нас. Учитель хімії ознайомив учнів 3-4 класів з кабінетом хімії та значенням хімії для розвитку людства, де й коли відкрили олівці, скло, папір та сучасну шкільну дошку. Старшокласники, у свою чергу, проводили досліди. Також були презентовані дослідницькі роботи з правознавства, класифікація теорій походження держави. З екології, сучасні сонячні технології – один із варіантів екологічного використання джерел енергії, а також вплив субтракту на вкорінення живців чорної смородини.
16 лютого у четвер відбулося свято за номінацією «Юний літератор». У цьому заході брали участь учні 6, 8, 9 класів. Вони інсценізували сценки з відомих творів українських класиків: «Наталка Полтавка» Котляревського, «100 тисяч» Карпенка Карого, «Сватання на Гончарівці» Квітки Основ'яненка. Для учнів 5-7 класів була організована цікава літературна вікторина, де вони показали свої знання з української літератури. Учні перших-других класів продемонстрували акторське мистецтво у інсценізуванні казок. Цього дня відбулася творча зустріч літературного клубу «Лігос» з учнями Панютинської школи. Присутні Артур Савран, Ольга Вік та Олександр Крюков, Микола Сухінін читали дітям свої вірші, ділилися своїми творчими здобутками. Зустріч проходила в інтерактивній формі, а тому діти мали можливість поставити свої запитання гостям, отримати рецензію на власні вірші. Наступна зустріч творчих колективів запланована у Лозівському краєзнавчому музеї. В останній день фестивалю тижня творчості учнів за номінацією «Я талант» відбувся урочистий концерт. Учні Панютинської школи мали можливість продемонструвати свій талант у хореографії та вокалі. Також на святі підводили підсумки тижня. Були нагороджені усі діти, які брали участь у фестивалі творчості. Цей тиждень приніс багато позитивних емоцій, радості і натхнення. Педагогічний та учнівські колективи запевнили, що фестиваль творчості буде мати продовження.